Доброго дня, брати і сестри! У Царство Боже не йдуть від перемоги до перемоги, а здебільшого від поразки до поразки. Але ті доходять, які після кожної поразки, замість того, щоб сісти і оплакувати її, повстають і йдуть далі. Так навчає нас святитель Тихон Задонський. Подвиг саме в тому і полягає, коли дійдеш до мети, впадеш навколішки перед Спасителем і скажеш: «Помилуй, Господи, на всю Твою любов я відповів ланцюгом зрад, але я прийшов до Тебе, не до когось іншого». В ефірі телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. У цьому випуску ви побачите, якими знаменними подіями було наповнене життя православної Одеси минулими днями. 20 червня ми вітали нашого дорогого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела із 31-ю річницею призначення на кафедру одеських митрополитів. У день пам'яті святого князя Ігоря Чернігівського владика митрополит Агафангел очолив божественну літургію у храмі святителя Спиридона Триміфунтського. 21 червня церква святкувала пам'ять великомученика Феодора Стратилата. Ігуменія Серафима взяла участь у візиті делегації Української православної церкви до православних парафій за кордоном. На катехизаторських курсах імені святителя Інокентія Одеського відкрили виставку живопису «Весна духовна». Православна Одеса 20 червня вітала Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, керуючого Одеською єпархією Української православної церкви, із 31-ю річницею призначення на кафедру одеських митрополитів. У 1992 році саме цього дня рішенням Священного Синоду Української православної церкви під головуванням блаженнішого спочилого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана розпочалася нова сторінка в історії нашої Одеської єпархії. З моменту прибуття митрополита Агафангела до Одеси церковне життя отримало нове дихання та змінило соціально-культурне буття південного регіону України. Відтоді церква стала на шлях повноцінного служіння Богу, українському суспільству та людям. Многая літа, шановний владико митрополит.
18 червня, у день пам'яті благовірного великого князя Ігоря, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в соборному храмі святителя Спиридона Триміфунтського в Одесі. 10 років тому митрополит Агафангел звершив освячення нижнього храму на честь святого князя Ігоря Чернігівського. За святковим богослужінням владиці митрополиту співслужили настоятель протоієрей Володимир Терлецький та духовенство Одеси. Величний Свято-Спиридонівський храм продовжує прикрашатись за молитвами своїх небесних покровителів. Святий Ігор, князь Чернігівський і Київський, за своє досить коротке життя зміг не просто залишити слід в історії нашої держави, а й стати громадянином неба. Він не думав про утвердження власної особистості, а розумів, що і життя, і влада даються Богом, і Господь може відразу їх забрати. Святий Ігор саме із смиренністю віддав Господу і свій великокнязівський титул, і свою волю, прийнявши чернечий постриг, і саме своє життя, коли прийняв мученицьку кончину за віру Христову. «И совлекся ризы тленного человека, и в нетленную и многострадальную ризу Христа облекся». По завершенні богослужіння митрополит Агафангел благословив прихожан соборного храму.
15 червня, доставляючи гуманітарну допомогу нашим воїнам, настоятель Свято-Срітенського храму, голова єпархіального відділу із взаємодії зі Збройними силами України, військовий капелан, протоієрей Ілля Маніта разом із супутниками потрапив під ворожий обстріл, був тяжко поранений і в лікарні Дніпра лікарі борються за його життя. З перших годин після того, як стало відомо про трагедію, митрополит Агафангел почав щиро молитися за здоров'я отця Іллі. З благословення владики у всіх монастирях та храмах єпархії за божественною літургією моляться про зцілення пораненого протоієрея Іллі. Як тільки отець Ілля прийшов до тями, 18 червня митрополит Агафангел зателефонував йому, щоб підтримати.
Здорово, батюшка, Бог благословит, молился тебе. Сегодня 11 молитв вычитали все, Троицы, Богородицы, Невский, Скоропослушница, Целительница, Святитель Николай и всем переживаем за тебя.
Спасибо, Господи, Владыка.
Но потому что вот как случилась беда такая страшная.
Три операции Владыка уже сделали.
Молимся все время, Господи, возьми от одра болезней исцели недуги, потому что столько много добра делал всегда.
Владыка, вымолите меня, пожалуйста.
Да, молюсь, молюсь, молюсь. Вчера и сегодня, и ночью.
Вымолите меня, пожалуйста.
И ночью просыпаюсь, молю и прошу. И сейчас хожу здесь вот на балконе все время, вспоминаю Тебя, молюсь, Божья Матерь, Целительница. Да пусть Господь укрепит твои силы, пусть даст тебе пережить страшное, это вот такое страшное, страшное испытание. Тогда то ковид, то эти, а сейчас весь там прострелен. Пусть Господь, Матерь Божия и Твое Небесное, Илья, пророк, великий ревнитель веры, благочестия, не оставит тебя молитвы. Все будет хорошо, молимся, будем молиться. Спасибо, поправляйся, батюшка, поправляйся, знаем, как тяжело тебе там сейчас, да. Спаси Христос.
За благословенням Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор разом з архімандритом Мелетієм Якубіним, намісником Святопокровського скиту, передали для курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ комплекти постільної білизни. Керівництво університету відзначило благодійну допомогу представників церкви почесними подяками.
Одеська єпархія Української православної церкви з материнською турботою віднеслася до потреб Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ, який після влучення російських ракет вимушений був переселити своїх студентів до Одеського державного університету внутрішніх справ, який з радістю прийняв цих студентів. Збільшилась кількість студентів, звісно, що збільшились і потреби. Тому благословенням Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, та трудами архієпископа Віктора, вікарія Одеської єпархії, було надано допомогу Одеському державному університету внутрішніх справ в придбанні постільної білизни для студентів. Сьогодні ми маємо разом долати всі труднощі, тому що ми є один організм і в єдності наша сила. Ми віримо, що з Божою допомогою, з силами Збройних сил України ми зможемо достигнути великої перемоги.
21 червня Православна Церква святкує перенесення мощей великомученика Феодора Стратилата, римського воєводи, який прикладом свого доброчесного християнського життя і лагідності привів до Христа багатьох язичників і вважається покровителем християнського воїнства.
В сегодняшний день Святая Церковь чтит память святого великомученика Феодора Стратилата, который жил и пострадал за Христа в начале IV века. Он был наделен Богом многими великими дарованиями. За милосердие Господь просветил его совершенным познанием христианской истины. Во времена гонений на христианство при императоре Ликинии он был назначен стратилатом, то есть военачальником. Он посрамил суетную языческую веру, сокрушил и разрушил на куски бездушных истуканов, тем самым утвердил законы христианского милосердия. Святой мученик был схвачен и подвержен жесточайшим и изощренным пыткам. Идя на смертную казнь, он одним лишь только словом отворял темничные двери и выпускал заключенных узников христиан. Люди от одного прикосновения к его ризам получали исцеление от болезней и недугов.
По приказу царя страдалец Божий был усечен мечом. В сегодняшний день также воспоминается чудо от изображения святого великомученика в храме в честь его имени, которые некогда захватили сарацины, и один из нечестивых пустил стрелу в изображение угодника Божия, и из плеча чудесным образом истекла кровь. Впоследствии варвары один за другим погибли. Мученический подвиг избранника Божия Федора Стратилата – это один из несметного множества ярких примеров, когда угодники Божии явили свою любовь и свою преданность Христу, Спасителю нашему.
18 червня, керуючий парафіями Української православної церкви за кордоном, єпископ Боярський Веніамін очолив божественну літургію на парафії на честь апостолу Андрія Первозваного у місті Цюріх, Швейцарія. Владиці співслужили настоятель приходу священик Сергій Тітков, клірик Сербської православної церкви священик Мирослав Симеонович та гості у священному сані. За богослужінням також молилася настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря ігуменя Серафима Шевчик із черницями. Під час візиту на православні парафії за кордоном сестри Одеської обителі пристали духовні та українські піснеспіви, а настоятелька ігуменя Серафима передала президентові Ради християнських конфесій кантону Цюрих пані Беттіні Ліхтер малюнки дітей з України, переможців міжнародного конкурсу «Діти малюють мир».
9 червня у приміщенні катехизаторських курсів імені святителя Інокентія Одеського Одеської єпархії відбулося відкриття виставки «Весна духовна», організованої викладачами та студентами художнього напрямку курсів. Організатори розповіли, що мета проекту – зберегти пам'ять про храми Старої Одеси, пробудити в людях почуття любові до нашого православного міста та прагнення знати його багату на події та подвижників історію. На виставці були представлені графічні роботи, виконані аквареллю та тушшю, що вражали непідробною жвавістю та глибиною. Деякі із зображених храмів були зруйновані безбожниками. У деяких будинках зараз розташовуються світські установи. Організатори виставки наголосили, що радує те, що в Одесі є люди, які будять пам'ять та совість, допомагають міцнити вірі, показуючи нам наше церковне минуле через витвори мистецтва. Виставку відкрив протоієрей Андрій Гавриленко, проректор Одеської духовної семінарії, керівник катехизаторських курсів імені святителя Інокентія Одеського. Також у відкритті взяли участь мистецтвознавці та художники Наталія Порожнякова, Анастасія Дячук, заслужений екскурсовод Людмила Пустовалова, краєзнавець Олександр Чилей. У день відкриття виставку відвідали понад 100 осіб, серед них мистецтвознавці та краєзнавці, викладачі недільних шкіл та просто зацікавлені одесити. Преподобний Паїсій Святогорець говорив: найголовніше для людини – це пізнати глибокий сенс життя, який полягає у спасінні душі. Увірувавши в Бога і вічне життя, людина усвідомлює, що земне життя тлінне і готується до подорожі в інший світ. Ми рідко згадуємо, що ніхто з нас не уникне смерті. Це життя дане нам не для того, щоб безтурботно насолоджуватися ним, а для того, щоб скласти іспит на придатність до життя вічного, тому ми завжди повинні мати перед собою мету – підготуватися до цього випробування так, щоб коли Христос покличе нас до себе, безперешкодно піднестися до Нього і бути з Ним вічно. Хай допоможе нам всім Господь! Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує. У неділю 25 червня Собор Одеських святих та пам'ять преподобного Онуфрія Великого, день тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
У вівторок, 27 червня, обрітнення мощей священномученика Володимира Богоявленського, митрополита Київського. 28 червня у середу пам'ять пророка Амоса, а також пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського. У четвер, 29 червня, пам'ять Феофана Затворника, а також пам'ять священномученика Гермогена, єпископа Тобольського, прославленого в сонмі одеських святих. У суботу, 1 липня, пам'ять святого праведного Іони Одеського, чиї мощі спочивають у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. У неділю, 2 липня, пам'ять апостола Іуди Яковлєва, брата Господнього, і пам'ять святителя Іоанна Шанхайського. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про ці та інші події у житті нашої церкви та православної Одеси. На цьому я прощаюся з вами. Хай береже вас Бог і Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри.